Відвантажуємо черговий насос для навозних стоків, свинокомплексів та В Р Х. Насос виконує дві функції. В першу чергу працює як змішуючий пристрій у навозній ямі, піднімає згуслі частки з самого дна і перемішує їх з верхніми рідкими стоками. Насос має продуктивність близько вісімдесят метрів кубічних на годину, встановлюється стаціонарно. Це великий промисловий насос, який виконує свою функцію перемішування і завантаження в бочку М Ж Т. Також таким насосом ви можете перекачувати навозні стоки близько сорока-п'ятдесяти метрів. Насос має напір близько восьми-дев'яти метрів по вертикалі. З приводу замовлення звертайтесь до нас за вказаним номером телефону. Пишіть та телефонуйте.